Вітаю вас, друзі! З вами сьогодні знову Теребовлянська княжа книгозбірня і останній день нашого бібліотижня. Я хочу напередодні завтрашнього Всеукраїнського дня бібліотек привітати всю-всю нашу українську бібліоспільноту із цим святом. А ще хочу привітати читачів, а ще тих, хто дуже-дуже любить бібліотеку і книгу. Любі мої любителі книг і бібліотек, працівники бібліотек. Ви знаєте, я довго думала, як побудувати вітання. І як письменник, і як директор бібліотек я вирішила подарувати ще раз вам згадку про своє звільнення, про книгу, яку я написала майже десять років тому, про книгу, яка була дуже теплою і залишається для мене, про книгу, яка стала пророцтвом. Колись ви знову візьмете цю книжку в руки через багато років, а може й тепер, і подумаєте: Боже, справді ми отримали звільнення. В сьогоднішньому часі, коли йде війна, я хочу вам побажати звільнення від смутку, я хочу вам побажати звільнення від бідності, я хочу вам побажати звільнення від меншовартості і хочу вам побажати перемоги. А всій нашій бібліоспільноті я хочу побажати добробуту, багато книг, вдячності від читачів і тих, хто може нам подарувати книги і купити книги для бібліотек. Зичу вам добра і перемоги в усьому. Нехай наступний бібліорік буде переможним.